Вітаю вас в студії Артем Мороз, і зараз я вам покажу, як змінилась оперативна ситуація станом на друге березня. Нагадую, дайджест новин з фронту виходить в прямому ефірі з понеділка по п'ятницю після випуску новин о сімнадцятій годині. Ну що, поїхали? Як повідомляє Генштаб Зе Ес У, основні зусилля ворог зосереджує на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямок, напрямку. Минулої доби наші захисники відбили понад сто сімдесят атак противника на зазначених відтинках. Також в Генштабі показали, як має виглядати руснява техніка після зустрічі з українськими захисниками.
Хто зі свастикою Z до Кобзона на концерт, буде тобі враже, як Залужний скаже.
Як завжди, я найбільше уваги приділяю саме Бахмутському напрямку, бо там справжнісіньке пекло. Кацапи лізуть як таргани, але завдяки Зе Ес У кожен сантиметр української землі дається рашистам великою ціною. Про ситуацію в місті розказав один із наших захисників.
Я зараз знаходжусь на алеї Троянд. Тут, до речі, дуже-дуже красиво. Даже незважаючи попри те, що собак, собаки дуже рядом. Вони вже дуже близько сюди підійшли. Вони буквально звідси два кілометри за північним ставком. Ну, все буде добре, виб'ємо собак з нашої країни. І все. Бахмут – це Україна, був, є і буде.
Військовий кореспондент Юрій Бутусов показав роботу снайперів С С О на Бахмутському напрямку. Під час нічного чергування українські снайпери побачили, що в нашу сторону лізе кацапська Д Р Г. Оператори прийняли рішення відпрацювати по кацапам. Як висновок, сім потвор було вбито, ще три поранено. Навіть в надскладних умовах при вуличних боях наші військові зберігають бойовий дух та посміхаються. Наступне відео з Бахмута.
Обстановочка.
сімнадцять вилетів за кілька днів, сорок вісім виявлених місць розташування ворога та шістнадцять одиниць військової техніки. Це про роботу аеророзвідки лише на Куп'янському напрямку. А у взаємодії з артилерією шкварити вилупків з Ерефії стає ще ефектніше.
Ждем, поки арта наведеться. Зарядиться і будемо стріляти. А поки є свободна хвилинка. От так.
Запрошуємо всіх в хол. В хол.
Подивимося, що робиться в Києві. Ну.
Немає нічого приємнішого, ніж спостерігати, як звичайний кацапський окупант розлітається на купу частин від уже хорошого руського. дев'яносто третя бригада продовжує молотити вишкрипків з Запорєбріка в околицях Бахмута. Гаряче для русні і на південь від Роздолівки. Гаряче, бо їх там добряче смажать едельвейси. Красиве відео з відпрацюванням по Б К кацапів з дрона до вашої уваги. Два села в Брянській Народній Республіці відмовились від путінського режиму. Відповідальність за звільнення населених пунктів взяв на себе російський добровольчий корпус та поділився наступним відео.
Ну что ж, друзья, вот и свершилось. Русский добровольческий корпус перешел государственную границу Российской Федерации. Доказательства прямо за моей спиной. Мы не воюем с гражданскими, не убиваем безоружных. Имейте это в виду. Теперь пришло время обычным гражданам России понять, что они не рабы. Поднимайте бунт, сражайтесь.
А сьогодні можна святкувати кругленьку цифру, адже на добриво перемололи понад сто п'ятдесят тисяч кацапів. Саме за останню добу через м'ясорубку смерті пройшли сімсот п'ятнадцять окупантів. А на цьому в мене все. Нехай пропутінські народи не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить.